Наркобізнес організував житель Хмельницької області, перебуваючи у слідчому ізоляторі. Він разом із сусідом по камері та чотирма спільниками на волі створив кілька інтернет-магазинів в Telegram-каналі. Фігурант спробував налагодити продаж заборонених речовин і в стінах СІЗО, але цього не допустили працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками Чортківської установи виконання покарань. Організатора незаконних заробітків ще в січні минулого року затримали правоохоронці за аналогічні злочини. Чоловік, очікуючи на вирок суду в СІЗО, зумів розпочати власну справу. Допомагали підозрюваному у заробітках двоє старих друзів з Хмельниччини, співмешканка та власна матір. Організатор курував роботу магазинів і стежив за надходженням товарів.
Серед асортименту ділків були наркотичний засіб канабіс, психотропні речовини амфетамін та П В П. Усе замовляли через інтернет. Клієнтами були наркозалежні особи з Хмельниччини та Тернопільщини. Товар реалізовували методом закладок.
Бізнесмени спробували налагодити продаж заборонених речовин і в самому СІЗО, але працівники установи, перевіряючи передачі, які надходили на ім'я затриманих, виявляли наркотики у харчових продуктах та засобах особистої гігієни. Під час документування злочинної діяльності оперативники У Б Н разом зі слідчими ГУ Н П в Тернопільській області та представниками кримінального аналізу встановили, що фігуранти реалізовували в середньому близько п'ятисот доз наркотичних засобів та психотропних речовин на місяць, а дохід від продажу на чорному ринку складав майже двісті тисяч гривень. Оперативники за силової підтримки бійців спецпідрозділу КОР ТАРПОП ГУ Н П в Тернопільській області під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури провели обшуки у помешканнях фігурантів. Серед вилученого П В П, амфетамін, канабіс, а також мобільні телефони, банківські картки, записники. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин становить близько двохсот тисяч гривень.
Організатору та двом спільникам вже повідомили про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення підозри за даною статтею іншим членам злочинної групи.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Триває слідство. Слідчі ГУ Н П в Тернопільській області за оперативного супроводу співробітників управління стратегічних розслідувань, працівників управління С Б У та прокурорів спеціалізованої екологічної прокуратури викрили злочинну діяльність чотирьох осіб, котрі займалися незаконним видобуванням корисних копалин.
У ході досудового розслідування було встановлено, що організував нелегальний бізнес житель обласного центру, залучивши до справи ще трьох осіб, кожному з яких були відведені чіткі ролі.
Місцем збагачення стало родовище у селі Малий Ходачків Тернопільського району. Видобуток суглинку здійснювався з метою подальшого виробництва цегли. Згідно з висновками інженерно-екологічної експертизи, незаконна діяльність злочинної групи призвела до збитків на суму понад півмільйона гривень. З метою документування факту вчинення злочину, а також для виявлення та вилучення речових доказів, поліцейські провели сім обшуків за місцем проживання фігурантів в їх автомобілях, а також оглянули місця видобування корисних копалин. Вилучено службову документацію, два мільйони гривень та спецтехніку.
Організатору та його спільникам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті двісті сорокової Кримінального кодексу України незаконне видобування корисних копалин місцевого значення, вчинене у значному розмірі організованою групою.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Сидіти, лежати, фас до мене – це лише мінімум команд, які повинен знати службовий собака. До максимуму належить вміння за лічені хвилини відшукати наркотики або вибухівку, а також правильно спрацювати при затриманні злочинця. Саме для такої роботи чотирилапих товаришів тренують в кінологічному центрі. другого квітня – день створення кінологічної служби.
В кінологічному центрі Тернопільської області на даний час є двадцять чотири службові собаки, які поділяються на різні напрямки. Напрямки по пошуку сліду на затримання злочинця, напрямок по пошуку вибухових речовин, напрямок по наркотичних речовин. Кожного дня ми з собаками проводимо практичні заняття.
Андрій Бурдельний – старший інспектор-кінолог. Чоловік з дитинства захоплювався собаками, а у дорослому віці пов'язав свою роботу з чотирилапами. Сьогодні Андрій опікується трьома бельгійськими вівчарками малінуа.
Три службових собаки, усі три напрямка. Собака – це мій шаман, це собака-детектор з пошуку зброї та вибухівки. Також маю ще дві бельгійських вівчарки, одна по поиску людей, друга по поиску наркотичних речовин.
Поліцейський з собакою – це безпека на вулицях. А з початку повномасштабного вторгнення чотирилапі допомагають правоохоронцям та рятувальникам шукати вибухонебезпечні предмети та людей.
У дві тисячі двадцять четвертому році я зі своєю службовою собакою були на сході, там, де велися бойові активні дії. Наша задача була здійснювати контроль, перевірка транспортних засобів, виявляти незаконний обіг зброї і різних небезпечних речовин. Під час несення служби на блокпостах ми попадали під обстріли. Собака гарно реагувала і через деякий період часу, коли чуть-чуть все стихало, ми знову виходили і несли службу.
Кінологи – це не просто тренери, а й справжні фахівці, які працюють в тісній взаємодії зі своїми чотириногими помічниками. Вони готують собак до складних умов роботи, вивчають їхню поведінку, психологічні реакції і налаштовують на необхідний рівень уваги та дисципліни. Собаки, своєю чергою, віддячують своїм господарям відданістю та вірністю і готові працювати не тільки в умовах фізичних і психологічних стресів, а й в екстремальних ситуаціях. Війна залишає важкий слід не тільки на полях битви, але й у житті тих, хто зазнав поранень, втрат або важких травмувань. Інваліди війни – це не просто люди, які пережили фізичні чи психологічні травми, але й ті, хто щодня бореться за відновлення нормального життя в умовах нових обмежень і труднощів. Соціалізація цих осіб є важливим етапом на шляху їхньої реабілітації. Допомогти бійцям соціалізуватися та жити повноцінним життям має на меті меморандум, підписаний між поліцейськими Тернопільщини, Асоціацією ветеранів Ем Ве Ес України, благодійним фондом «Фундація відкритих дверей» та спортивним товариством «Динамо».
Ви знаєте, це питання для нас занадто зараз принципово, гостро стоїть. В області проводиться активна політика щодо соціалізації, реабілітації і трудозабезпечення, тому ми з вами активно в цьому процесі. І я маю честь сьогодні все-таки подякувати за ту співпрацю, яка була, і за ту співпрацю, яка буде.
Психічні травми, стреси, депресія – це наслідки війни, які не можна ігнорувати. Старший капелан області Віталій Смолін стверджує, що спілкування, спортивні змагання та зустрічі з тими, хто повернувся з війни і переживає важкі моменти, допомагатиме їм не почуватися самотніми у своїх переживаннях.
Для нас це дуже велика привілегія стоять поруч вже скільки років з поліцейськими, так само не в цей дуже легкий час. І сам факт, що ми реагуємо на те, що буде, і ми відкриваємо ветеранський простір для людей, які прийдуть поранені психічно, фізично, і їм буде надана допомога. І ми вже будуємо партнерство, будуємо це містечко маленьке, по якому перейдуть ці хлопці в наше суспільство.
Підтримка з боку родини та громади, а також фізична, психологічна та соціальна реабілітація є невіддільними етапами повернення героїв до повноцінного життя. Непримітне повідомлення у соцмережах, пропозиція швидкого заробітку чи нібито безневинна анкета. Усе це може бути пасткою. В умовах війни, що триває, українські підлітки стають мішенню для ворожих спецслужб. Саме тому правоохоронці організували інформаційну зустріч для представників скаутської організації «Пласт». На заході були присутні співробітники управління головної інспекції, вибухотехніки, працівники ювенальної превенції, офіцери служби освітньої безпеки та поліцейські психологи. Тема розмови – вербування дітей російськими агентами. Через анонімні акаунти спецслужби країни-агресора можуть залучати неповнолітніх до фотографування та відеофіксації військових об'єктів, коригування вогню, поширення проросійської пропаганди, доставлення замаскованих саморобних вибухових пристроїв чи інших загрозливих речовин.
В Україні вже четвертий рік триває війна. Війна не тільки на сході, де гинуть люди, а й війна в тилах. Тому важливо доносити інформацію про вербування дітей до кожного юнака, до кожної юначки. Пластуни, вони є лідерами в своїх колективах. Після цього вони підуть до школи, в дворі будинку і доведуть цю інформацію до своїх товаришів, колег, сусідів.
Фахівці вибухотехнічної служби показали дітям макети мін, гранат та інших вибухонебезпечних предметів, що можуть траплятися навіть у мирних містах. Вони пояснили, що робити у разі їх виявлення та чому не можна підходити до підозрілих об'єктів.
Я думаю, це дуже потрібно, тому що не кожен може підійти до поліцейського чи до будь-якого дорослого і, і це все розказати, тому що боїться, грубо кажучи, шантажу.
Скаути отримали практичні поради від правоохоронців. Головний меседж залишився незмінним. Кожен повинен знати, як розпізнати небезпеку та до кого звертатися за допомогою. Не погоджуватися на жодні завдання в обмін на гроші. За цим може ховатися смертельна пастка. Старший лейтенант поліції Світлана Бадамшина уже понад півроку служить офіцером безпеки у Великоберезовицькому ліцеї. У нову професію колись працівниця слідчого підрозділу поринула з головою. Каже, це її покликання бути серед дітей, давати їм знання, вчити власним прикладом, допомагати, підказувати. Працюючи в слідстві, старший лейтенант завжди звертала увагу на роботу ювенальної превенції. Бачила себе там, розуміла, що у цій сфері може бути кориснішою. Нагода випала, коли в поліції впровадили проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки».
Я розуміла, що це буде ціла школа. Я не знала, скільки це буде дітей, Але зважаючи на те, що я завжди мріяла стати багатодітною мамою, і в мене своїх дві донечки, я, не роздумуючи, зареєструвалась на посаду інспектора Служби освітньої безпеки.
Світлана Бадамшина нині віддає своє серце юнакам та юнкам з Великоберезовицького ліцею.
Оцих чотириста шістдесят дітей для мене стали дуже близькими, такими рідними, своїми. Я розумію, що в дітей є довіра, і вони в яку, в якійсь мірі бачать в мене якраз того наставника, порадника, друга.
Прихід до навчального закладу ніколи не буває звичним. Ліцеїсти завжди чекають Світлану Євгенівну. Їм знайдеться про що поговорити, що розповісти чи просто обійняти і сказати, як вони за нею сумували. Комунікація з дітьми для Світлани – це спілкування на рівних. Тому діти йдуть до неї як з проблемами, так і з досягненнями.
Змінилося життя, воно стало набагато цікавішим. Ми можемо в неї щось питатися, що нас цікавить, вона нас може підтримати, от, якщо виникли якісь непорозуміння.
У робочому кабінеті офіцера служби освітньої безпеки тихо тільки тоді, коли йде навчальний процес. До уроків, на перервах, після, як у вулику. Хтось приходить за порадою, хтось взяти іграшку, хтось поскаржитися. Та головне, що діти почуваються у безпеці.
Присутність інспектора служби освітньої безпеки в закладі освіти дає спокій учням, вчителям та батькам. Вони розуміють, що ми тут задля їхнього захисту, допомоги та підтримки.
У Світлани багато хобі та захоплень. Це одна з причин, чому дітям з нею завжди цікаво. Можна лише уявити реакцію ліцеїстів, коли на роботу офіцер приїжджає на мотоциклі або на імпровізованому рингу демонструє свої боксерські навички. Але ж вона може бути і чуттєвою, пишучи рядки поезії, присвяченої випускникам, чи творчою, коли ночами шиє костюми для вистави. А ще Світлана – донор крові і вчить дітей завжди відгукуватися на потреби інших людей. На благодійних ярмарках і спортивних марафонах, на шкільних святах у виховному процесі вона встигає всюди, аби бути прикладом для своїх ліцеїстів.
Увага повинна бути, звісно, до дітей. Наскільки ми їх любимо, наскільки ми їм передамо все своє найкраще, з тим діти підуть в життя. І це буде побудована якраз наша Україна на цій доброті, на допомозі один одному, підтримка, чуйність, повага до старших.
Офіцера служби освітньої безпеки радо прийняв педагогічний колектив ліцею. Вчителі розповідають про її позитивний вплив на дітей, а це для поліцейської найбільша нагорода.
Світлана Євгенівна, вона дуже привітна, дуже щира, вона добра. Вона може знайти підхід до кожного, і, і дітей, і дорослих. Вона завжди відгукується на любе питання, вона завжди допоможе в вирішенні любого питання. І ми задоволені тим, що вона працює в нашому колективі.
Наша Світлана Євгенівна просто клас!